Що, похолодало, да? Всім добрий день, у нас вечірня управка. Щас їсти дам. І підемо. Прогуляємося трохи господарством. Що, куди? Все машина підете. Так. Зустрів одного був ось підписника. Ну та тут як, підписник, товариш, знайомий. Трошечки старша людина, чим я, разів у два. Перестрілися, і він мене каже: Коль, де старі добрі відео Д Х Т? Кажу, це як? Кажу, ну покажи, каже, хоч бройлерів, покажи хоч свиней, каже, бо вже, знаєш, оці ж то стройки, кажу, ну хотіли люди трошки розбавити, да, контент. Тут я, кажу, і вбився в ті ремонти, у, у ту стройку, і якось е, за господарством ніколи було і так далі. Сьогодні вже добрався, е, буржуйка в мене отам, он, бачите, я її постійно, виходить, в мене була підключена вона сюди, і через е, поросятник, ну, через свинарник виход туди був на двір. То сьогодні, в общем, пробив отут дірку на вулицю, зразу зробив отак от. Так що І е, буржуйку поки що свою поставив, а потім же ж поставлю цю екожар. Подивимося, що воно. Є ж у мене там їх дві штуки. Одна в переробний, туди у, у цей в літню кухню кину. І одну, виходить, поставлю сюди, щоб дуло е, цим е, ну, теплим повітрям. Сьогодні й розтопив і все, думаю, кину сирого дрючка. А воно, бачите, поки жар був, вроді би тліло, дим іде, а, а тепла немає. То зараз, в общем, розкочегарю трошечки цими сухенькими, буде бомба. Оп, так. Да? Зараз буде тепло, бо поскупчувалися. Сидять, скупчилися, воно прохладно все ж таки, як не як. Ото таке. Що по бройлеру? Бройлер росте. Ну, ще різать, звісно, рано. Того що, ну, кілограмів, може, їх по два, по два з половиною, плюс-мінус. Ну, такі. Так що, в общем, ще, ще чуть-чуть і будемо е, вирізати. Їздив, брав е, підрощеного, брав чисто п'ятдесят штук узяли. Е, ну, як підрощеного, оцей, що, як він іде, кілограмові, да, що стартовий період уже пройшов. І посадили тільки його потім на гровер, на ростовий. Ну, їдять, п'ють, все нормально. Проблем вроді би ніяких немає. Падьожі не було. Е, чим великий плюс підрощеного бройлера в тому, що е, коли ви берете його, вам уже дають кожна курочка одинакова. І от бачите, в чому плюс, що немає разнобоя. Е, ну, от, от вони усі от такі, як я привіз, і вони помірно всі одинаково ростуть. Гарненькі, чепурненькі, навіть ще в пір'я не вбилися толком, але вже такі дебелі гарні тушки. Так що якось отак. В общем, все нормально. Сьогодні тут в них повичищав, тому що капець, тут капець, капець, усе накинулось, все якось, як його кажу, як люди розгрібають ту всю роботу, як вони все вспівають, я не знаю. Ми нічого не встигаємо. Різали там дві свинки в себе зарізали. Учора, щоб ви понімали, у нас був рекорд, ми робили двадцять п'ять кілограмів кров'янки з Мариною. Це цілий день пішов на ту кров'янку. Відповідно, ви спитаєте, двадцять п'ять кілограм кров'янки з двох свиней – це нереально. Я вам так скажу, там, виходить, з двох свиней десь десять літрів тільки крові. А остальне там ідеш молочко, ми туди кидаємо, яйця курячі, цибулька, потім, виходить, варимо, ну, обрізь сальна, м'ясна остається, Маринка варе, це все діло там, виходить, перемелює. Ну, в общем, м'ясна, дебела, класна у нас кров'янка, таку ніде не купиш, кроме, кроме каналу Д Х Т. Ну і так вийшло, що вчора в нас її було двадцять п'ять кілограм. Ну, зробили, все нормально, зельць робили, там тушонки, копченості, сьогодні де, дещо повідправляли по замовленнях, те, що люди в нас просили. Да і все, і працюємо далі. Завтра, не знаю, в общем, планую, там треба ті дрова сухі перепиляти, е, обзьол той, що у дворі теж лежить. Поки що, слава Богу, сніга не передають, але все одно треба дещо повстигати. Да і в сараї хочу там порядок навести е, колись, та не колись, може, щас підемо, вам розкажу, що до чого, да і як. Е, по, по, по цьому. Ну, по бройлеру, ну що, бройлер, ну їсть, п'є, росте, ну, ну не знаю.
Я вже достатньо відео на каналі вам показував, що із ним робити, як його виростити. Усе виходить, я думаю, вже у вас е, нема ніяких проблем. І я вам так скажу, якщо у бройлера починається якась проблема, ото вже все, то вже партія, считай, переведена. Бройлер должен їсти, пити і рости. Якщо вже там на ноги падають, якісь поноси, якісь ще, короче, в них приблуди, як завжди, то хекають, то хрокають, то, то, то харчать, то, то ще щось, ото, виходить, вже, вже збитий процес. От коли він не збитий, бройлер у вас просто їсть, п'є і росте. Все. Так що якось отак. Профілактику кокцидіоза головне робіть вовремя, і все буде хорошо. Профілактику кокцидіоза можна робити часто. Тобто це профілактика, це не лікування, бо дехто із людей е, дуже сильно помиляються в тому плані, що якоби от ми дали от медикамент, то це ж ми не можна його давати. Можна. Якщо ви, от просто думка у вас така в голові, що бройлер може бути е, подразнений кокцидіозом, то профілактику можна зробити. Профілактика робиться в дванадцять днів бройлеру, е, робиться при переході зі стартового комбікорма на ростовий, це то есть може бути в двадцять один день, може бути у вісімнадцять, може бути в двадцять п'ять. Ну і ще, так скажімо, я так подивився, як практика каже, можна бройлеру ще зробити профілактику кокцидіозу у тридцять один день або в тридцять п'ять днів. Профілактику. І все, тоді ніяких проблем. Ну це так, дивіться по, по калові. От як тільки бачите, що жидке якесь, білі якісь виділення, він якийсь жовтий, рижий, чорний, зробіть профілактику і ніяких проблем у вас не буде. Ну а що, ну ми починаємо топити. Уже топити треба, бо ну, холодні ночі. Холодні ночі прям дебелі. Якщо до цього я дуйчик таке поставлю, їм воно тут таке поторохтить, отой вентилятор, поняли, на тенові, щоб ночі не ходити, не підкидати, то вже все, вже той вентилятор до, до заднього місця треба, треба топити буржуєчку. Ну нічого, зараз потоплю часів до дванадцяти ночі, а там уже утром раненько теж розтоплю. Сиреньких дров накину, щоб температура підтримувалася, да і все. Так що, в общем, якось отак. Все, давайте, пішов я. Так, ну що, зайдемо трохи, так сказати, у поросятничок. Сьогодні у нас сухпайок. Е, гранула закончилася, завтра буду їхати робити, то... Коротше, трохи гранули накидав, трохи кукурузи насипав. Да і все. Це у нас тут дівиці сидять ефки, які... Ну, поросят уже з-під них немає. Поросята поїхали, пороз'їжджалися. І, як бачите, первістки, вони, їх поросята хорошо випивають. То, ну, коротше, ну, то ця не дуже випита, звісно, ця якась трошки більша. А ця як доска була. І у нас була перша гулка. Пер, на, считай, на першу гулку, як е, після цього я їх не, не парував, не їздив по спермодози. А уже на другий е, Раз як вони будуть заходити гуляти, то тоді вже ми їх і попаруємо. А там вони за сто п'ятнадцять днів е, свою масу наб'ють, все буде добре. Будуть величенькі, гарненькі. В Терези тут м'яснички у нас чотири штуки я оставив додому, більше не хочу. Е, пороз'їжджалися вони в нас, е, люди порозкупляли, да і слава Богу. Тобто приїхали, розібрали їх. Оп. Так, а ну, Терез, можна я зайду? Ти мене не хрякнеш? Така якась вона інтересна дивиться. Вроді би і хороша, і все, ну може, може цапнути. Не з цього, ні з цього. Оставив тут чотири, ну, естественно, що? Продав же ж, знаєте, як е, до, доля свиновода така. Ми ж продаємо самих поганих поросят, а самих лучших оставляємо собі. В общем, в нас так само вийшло. Тих, що такі хороші, чепурненькі, гарненькі, я опа, оп, попродавав. А цих таких собі оставив чотири штуки, чисто, чисто подивитися, м'яснички, як м'яснички, красавчики, да? Гля які свиночки. Ну, вже їх можна відлучати, але думаю, нічого страшного з нею не случиться. З цією Терезою. Ще трошки раз-два, та й. Коротше, ми її потім спаруємо, а поросяток тоді відлучу. Зараз немає куди. Е, місця, місця там треба забетонірувати, бо Донат е, зробив дуже велику каку із одним станком. Донат. Донат ще в нас є. І Донат, <laughs> Донат ще з яйцями, прикиньте. Ми вже хочемо Доната записати в книгу, в книгу рекордів Гіннеса як самого охренительного і великого хряка. <laughs> Короче, ось він, Донат, Дон, Донат. Він мені, ото, знаєте, чисто для, для красоти. Хай буде в сараї, а що його? Красота та й красота. Дон. Кабан уже здоровий такий, що капець. До речі, по цьому, по, по кастрації хотів спитати, хто користувався такою, таким препаратом, який називається кастрант? Ти йди, ти дурак, бляха. Диви, придурочна ти. Кастран. Може йому кастрана вколоти, як ви думаєте? <laughs> Отакий вже мамонт. Мамонт це, це тільки назва, знаєте? Давай, оп. На нього вже як на коняку можна от пригати. О, він чотирьох повезе, красавчик. О, от такий бамбух у мене. Знаєте, усі, так сказати, принци їздили на, на білому коні, а я буду їздити на білому хряку, да? Дона? Гля. Ох, ох. От такий ось красапет у мене, йоле-пале. Длинний, здоровий. Це генетика, бляха. І жалко, і не жалко, ну. Зато о, який красавчик, да? Ох ти такий бугай в мене здоровий. Страшний. Просто, просто якесь страхіття, да? Дона?
Е, він колись, короче, в двір вийшов, тут прогулявся. То мене время від времени, знаєте, люди питають, що в тебе немає великої якоїсь собаки, все цей. Ну що мені собака, в мене донат є. Це як у двір вийде, то ніхто в двір не зайде, да? Да? Морда, скажи, скажи, ото. Ой, люблю я його, да і все, знаєте. Прив'язався і тепер оце мені його жалко, та й жалко. Жалко, та й жалко, да? Цього хрякуна. Угу. Іди сюди. Отак, іди сюди, покажешся, іди. Іди сюди до мене, іди. Донат, Донат. Ти що, хочеш, щоб я опять виліз на тебе, чи що? Ой. Ну, коротше, отак якось. О! І як на коні, га? <laughs> От бугай який здоровий, скажи. Ох, ну все, все, все. Ну побалувалися і хватить, хорошо? Хорошо? Ой, хороший. Все. Ось такий. Ось такий красень. Да. Все. Все, давай, пішов. Буглеки, які в тебе, да? Ну все, йди. Відійди, я ви, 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 випусти мене. Та не хрукай. Що? Не хрукай. Ну, в общем, якось отак, товариші трудяги. По поросятках. По поросятках отак от і все. Е, хочу. Отут, виходить, де цей? <laughs> Це перець викопав. Ну, я думаю, що йому гамби буде. Коротше, викопав, думаю, може він морози пережде, та й все буде добре. Тут повичищав, тут у мене, бачите, чисто так осталося. Завтра тут вимив, забетонірую. І буду робити так, щоб сюди кури е, за цей обрештую тут. Чисто будуть, будуть тут кури на зиму заходити. Усе обрештую, тут рештовку таку зроблю гарну, щоб воно все закрито було. І буде класно. Ну, коротше, поросят зменшили, слава Богу, все нормально. Багато їх не треба, з донатом розберемося. Ціна доната. Ну, коротше, ці, ці, що приїжджають, що, як їх там, що приймають, да? То десять-п'ятнадцять гривень за кілограм. Ну і скаструвати дуже його ні з ким. Не знаю, в общем. А от е, кастран цей читав, вроді би, вроді би можна вколоти кастран і скаструвати. Да. Ну, так, якось отакі діло. Ну і це в нас, виходить, тут остатки. Це у нас, помните, тут опять свинок у мене ті, що ми там були, продавали. Ніхто їх не купив, я їх оставив. Ну, такі вони чисто у нас там на, на своєму комбікормі, я їх не, не пічкаю, там, щоб, знаєте, ну, коротше, всілякою всячиною там не цей. Бо побільше зерна, гороху, і от отак от вони потрошечки та й ростуть. Це кабанчики у нас покастріровані, ті, що були, що ми з Ігорком, помните, в бочку вкидали цей, оцей, це чмока у нас скастрірований. Ну і той, виходить, теж кабан скастрірований, уже готовий. Е, трошки від'їдять себе, так сказати, від е, цей.
Ну, їх уже можна, мабуть, різати, але по суті ми там тут свинок трохи м'ясників повирізали, да і тепер осталися оце оці, а потім уже на, на Новий рік повирізаємо і, і тих свиней, і все. І останеться в мене тільки чотири отих, ну і, коротше, слава Богу. Оце отакий ось, ну це сало, тут сало. Тут м'яса мало, тут в основному сало. Дебелючий теж такий кабанюра. Ну це сальний. Там сало должно бути таке пальчиків у чотири, хороше, бомбове. Це я чисто його от на сальце. Він такий. В общем, на сальце пойдет, як йоле-поле. Ну так от. Ну, по суті, по суті, ось і все. З поросятками поки що отак от. А далі буде видно, знаєте, воно зараз якось така ситуація трохи непонятна з цими свинями, нікому вони дуже й не нужні. Зерно, зерно вони їдять, комбікорм їм роби, а, а рентабельність із них щось зараз не дуже хороша. Ну, просто от вони для душі должні бути, вони в мене є, і хай їх, хай їх трохи для душі і буде, а далі буде видно. Як бізнес, воно зараз усе гамняне оце з цими свинями, от просто кажу так, як є. Е, нема дуже великого потенціалу. Да, держати їх можна, кусок м'яса буде на столі. Ну, як потенціал і перша ланка заробітку, не можна взагалі зараз цього сказати. Ну, а там, а там хто зна. Даже дивлюся, оголошення викидають, е, куплю там велику рогату худобу, кози, е, ну, считай, бики, е, там вівці. Е, ну, коротше, усі, усі е, напрямки тварин, <laughs> кроме свиней. От свині не, не нужні і все. Не знаю чого. Обезцінилися вони. Або ж просто спеціально обезцінюють народ, да і все, щоб ніхто нічого не держав, бо приходить момент, коли воно, типа, мов, не нужне. Хоча он донат мені не нужен, а я його держу, годую, зайду ото вверх і вилізу на нього. А хто таке може собі дозволити? Отож. <laughs> Так що, в общем, отакі діла. Все, товариші трудяги. В общем, всім дякую. Поросятка є, трошки, небагато, для душі. А далі буде видно. Захочемо більше, буде більше. Ну тільки не в домашніх умовах, можливо, десь якесь фермерське невеличке господарство треба. Ну, а дома їх треба, щоб було небагато. Ну, хоча, хоча закон дозволяє держати п'ятнадцять дорослих особів, е, можете держати. Ну, просто що на спину це важко. На спину це важко, і, і це одна із причин, чого, чого ми трошечки їх зменшуємо, бо трошки є проблеми зі здоров'ям. Все, в общем, все, давайте, будемо прощатися. Всім дякую за перегляд, всім до побачення, пока-пока, всього доброго. В общем, якось отак. Давайте, пока-пока.